Будемо говорити з паном Богданом Долінце, це авіаційний експерт, про ось ці, ну це не те, щоб інновації, але зрештою продовжується, і ми бачимо, що тут теж Росія проводить деякі зміни, адже якщо вже там 20 годин може лежати цей припас, снаряд і потім вибухати, в чому особливість? Пане Богдане, по-перше, дякую, що доєдналися до нашого ефіру. Слава Україні! І якщо можете, прокоментуйте, будь ласка, цю інформацію щодо цього дрону.
Вітаю. Ну, дивіться, в принципі, ми бачимо, що скидання таких суббоєприпасів осколкових касетних, в принципі, це не нова тактика росіян. Раніше зустрічались такі самі скидання, наприклад, з тих самих безпілотників типу Герань, Шахед тощо. Ось, і вони спрацьовували за різних умов. Тобто зараз ми бачимо, мова йде про скидання таких суббоєприпасів, які мали відкладену детонацію по часу. Ось раніше виявляли такі боєприпаси, які мали детонацію, наприклад, пов'язану з світловими датчиками, тобто або зі сходом сонця, або при направленні світла на них. І так само були випадки виявлення суббоєприпасів, які могли детонувати, наприклад, реагувати на рух тощо. Тобто бачимо, що Росія, в принципі, продовжує свою терористичну тактику, атакуючи цивільне мирне населення. Адже якщо ми говоримо про такі осколкові суббоєприпаси, які скидаються в населених пунктах, вони спрямовані виключно проти цивільного населення, вони не призводять до ураження інфраструктури або легкоброньованої техніки, вони, в принципі, здатні наносити ураження виключно цивільному населенню, тобто це або поранення, або вбивство населення в містах.
Угу. А ось ці суббоєприпаси, як ви їх правильно називаєте, вони великі чи ні? Бо ми розуміємо це, якщо там або і чи вибухають вони в тому випадку, чи зникають, якщо збивають шахед.
Ну, дивіться, вони є різного типу, тобто ми поки що не бачимо стандартизованих суббоєприпасів, тобто швидше все мова йде про певні якісь локальне доопрацювання окремими розрахунками відповідних груп, що запускають ці безпілотники. Ось, адже такі суббоєприпаси є не в усіх безпілотниках типу «Шахед». Ось, розмір він є різним, тобто немає якогось типового, він може бути від кількох десятків сантиметрів і більше, але зазвичай ті, які виявлялися, це були такі циліндричні продовгувасті вироби, десь в діаметрі 5-7 сантиметрів і довжиною десь 20-30 сантиметрів.
Угу.
Ось, хоча виявлялися і інші типи іншої форми, ось зазвичай вони, в принципі, є або саморобними, або, в принципі, виконані в дрібносерійній серії, а їх періодична зміна зовнішнього вигляду може свідчити про те, що ворог продовжує експериментувати з такими виробами.
На яку відстань до них небезпечно наближатися?
Да, ну враховуючи, що це є осколкові боєприпаси, тобто маємо розуміти, що в залежності від того, де він знаходиться, він може бути небезпечний і на відстанях декілька десятків метрів, адже у разі підриву ці осколки можуть нанести достатньо серйозну шкоду для здоров'я і безпеки людини. Тобто у разі виявлення або помічання таких суббоєприпасів або підозрілих об'єктів, ні в якому разі не можна до них наближатися, необхідно викликати відповідні служби, тобто ДСНС в першу чергу.
Одразу дзвонити в поліцію для того, щоб або в ДСНС для того, щоб приїжджали, бо я собі уявляю, ну я знаю, що більшість, навіть ті, хто дотримується правил там не наближатися до уламків, зрештою, ну там метрів 5-10 можуть відійти, бо краще, зрештою, цю дистанцію збільшувати. Пане Богдане, я хотіла би, щоб ви ще прокоментували ту атаку, яка була на столицю протягом цього тижня. Я, чесно кажучи, якраз протягом цієї шахедної ночі згадувала вас і ваші слова, які ви казали у нас в ефірі, що ці атаки зараз можуть збільшуватися і що може бути і до 1000 шахедів протягом доби. Щось особливе було саме в цій атаці?
Ну, дивіться, саме в цій останній масовій атаці, що було особливо, це те, що кількість безпілотників типу «Шахед» була фактично близько 2/3 до загальної кількості повітряних цілей, тобто із близько 500 цілей 330 це були саме «Шахеди». Раніше цей відсоток десь був 50 на 50.
Угу.
Ось, тобто ми бачимо збільшення саме даного типу озброєння, яке використовує ворог. По-друге, якщо говорити про використання масовано, бачимо, що фактично атака здійснювалася з багатьох напрямків одночасно, що суттєво ускладнювало і виявлення перехоплення таких цілей, в тому числі здійснюючи перевантаження системи протиповітряної оборони. І крім того, за різними даними, частина безпілотників вона здійснювала зміну висоту польоту, тобто вона спочатку здійснювала польот на невеликих висотах, потім здійснювала набір висоти і так само здійснювала зниження з елементом маневрування, що в цілому свідчить про певні спроби ворога змінити самі маршрути та тактику застосування безпілотника для того, щоб ускладнити можливості по перехопленню таких безпілотників, в тому числі використовуючи дрони-перехоплювачі.
Дрони-перехоплювачі. Ось це одна з тем, яка зараз така ну, дуже важлива для нас усіх, адже розуміємо, що збивати шахеди потрібно і потрібно збивати їх оперативно. Скільки в середньому може бути необхідно ось цих дронів-перехоплювачів, щоб збити один шахед?
Ну, дивіться, офіційної статистики щодо ефективності використання дронів-перехоплювачів немає, тобто нам залишається лише здогадуватися. Ось, але зрозуміло, що потреба для знищення одного безпілотника буде складати не менше одного дрона, а можливо навіть більше. Ось, але ключовим фактором буде не стільки використання самих безпілотників, скільки насичення ними відповідних структурних підрозділів, які можуть здійснювати перехоплення. На сьогоднішній день Відомо, що не менше 3 або 4 компанії здійснюють постачання даних рішень в інтересах сил безпеки та оборони, але ключовим питанням стоїть підготовка відповідних пілотів та екіпажів, які можуть експлуатувати ці системи, і насичення самих розрахунків даними виробом. Враховуючи, що Росія запускає по території України щонайменше 5-6 тисяч безпілотників такого типу на місяць, тобто потреба лише в захисту внутрішнього повітряного простору складає щонайменше від 6 тисяч безпілотників. Реальна потреба дійсно складе від 10 до 30 тисяч, адже розуміємо, що не всі розрахунки можуть знаходитися в зоні роботи того чи іншого ворожого дрону, а деяким розрахункам необхідно мати більше, ніж один безпілотник на озброєнні. Тобто реальна потреба на сьогоднішній день складає, напевне, до 30 тисяч таких систем в місяць, не рахуючи потребу в підготовці навчання відповідного персоналу.
Угу. Ну, і я так розумію, що ці якраз дрони мають бути доволі маневреними. Ну, тут просто мені цікава сама специфіка збиття шахеда, адже шахед розвертається і він доволі високу швидкість має. Тобто ось цей дрон-перехоплювач, він має бути ще дуже швидким. Пане Богдане?
Да, десь, якщо ми говоримо про перехоплення безпілотників типу «Шахед», маємо розуміти, що засіб для перехоплення повинен мати швидкість щонайменше близько 300 км на годину, ось не менше 250, або просто інакше такий безпілотник фізично не зможе нас догнати ворожий безпілотник типу «Шахед». По-перше. По-друге, якщо ми говоримо про перехоплення, то має бути відповідно так само підготовка самого оператора-пілота, адже необхідно виявити цей ворожий безпілотник, його наздогнати і здійснити його відповідне ураження, поки дрон-перехоплювач перебуває в зоні роботи відповідних систем керування та ретрансляції, тобто, щоб не втратити зв'язок з оператором. Тобто на це насправді є не так багато часу, і це необхідно здійснити, поки ворожий безпілотник не покинув радіус там порядка 10-20 кілометрів від оператора.
Ну, якщо вже далі я вас так дорозпитаю щодо ось цих дронів-перехоплювачів, в принципі, його завдання може бути що? Щоб якраз шахед вибухнув в повітрі чи шахед впав? Бо, наскільки я розумію, що це має таку, ну, дуже велику різницю.
Ну, дивіться, маємо розуміти, що передбачити наслідки ураження, як правило, ну, є неможливим до моменту ураження, але, звісно, ключове завдання – це забезпечити знищення безпілотника в самому повітрі, тобто призвести до детонування його бойової частини, для того, щоб падіння відбулося вже фактично уламків, які є безпечними, ось, і які не призвели б до детонації бойової частини на землі, а це може призвести до безпосередньо шкоди довкіллю, цивільному населенню та інфраструктурі міста.
Угу. Угу.
Ось тому, як правило, перехоплення здійснюється в місцях, де навіть у разі падіння і вибуху на землі наслідки будуть мінімальними.